Привіт, мої маленькі! А зараз приготуйте ручки, ніжки, щічки, вушка, ротик і носик. Будемо з вами гарно та весело вітатися. Добрий день, ручки! Плес, плес, плес. Добрий день, ніжки! Туп, туп, туп. Добрий день, щічки! Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка! Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик! Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик! Біп, біп, біп. Молодці, діти! Разом з батьками ви можете розучити цю віталочку та вітатися кожного дня зі своїми друзями. А зараз давайте ще раз разом привітаємося. Добрий день, ручки! Плес, плес, плес. Добрий день, ніжки! Туп, туп, туп. Добрий день, щічки! Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка! Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик! Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик! Біп, біп, біп. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас вийшло ще гарніше, ніж у мене.